Створити депозити з акцій, облігацій, можливо, криптовалюти на 3 або 10 років, отримувати щоквартальні дивіденди і все це в Україні, в українські активи. З однієї сторони звучить цікаво, а з іншої – Україна, війна, інфляція, крім військових облігацій, не так вже й багато активів, які можна вкласти кошти. На розгляд Комітету Верховної Ради передано проєкт закону про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо стимулювання участі громадян у інвестиційній діяльності. Невже я це все виговорив? Давайте все це проговоримо простими словами. В Раді хочуть прийняти закон про введення особових середньо- і довгострокових рахунків для інвестицій в українські цінні папери. Дохід від інвестицій через ці рахунки не оподатковується. Ми самі можемо вибрати активи, в які інвестувати через такого роду рахунки. І головна умова – не знімати більше ніж 50% від суми інвестицій протягом 3 або 10 років в залежності від типу рахунку. Наскільки це цікаво і актуально в умовах війни, поговоримо якраз в цьому відео. Я Михайло Пацан, інвестор, підприємець, фінансовий радник. Вже більше 15 років керую активами своїх клієнтів та займаюся фінансовим інженірингом. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео і давайте розглянемо, що нам пропонують депутати Верховної Ради. Насправді, питання про залучення так званих довгих коштів для інвестицій в українські цінні папери назріло вже давно. Зараз в умовах війни воно актуалізувалося, в принципі, як ніколи. Зі сторони держави це залучення коштів для фінансування модернізації і відбудови України, боротьба з інфляцією і девальвацією гривні. Для бізнесу це можливість залучити додаткові кошти, а для громадян та інвесторів це можливість оптимізувати свої доходи, мінімізувавши податкові видатки. Тож, що пропонується? Перше, в банках і торгівців цінними паперами, тобто так званих брокерів, можна буде відкрити особовий середньостроковий рахунок на період 3 роки і особовий довгостроковий рахунок на період 10 років. Кошти, які знаходяться на цьому рахунку, можна інвестувати в цінні папери, які торгуються в Україні. Інвестиційний прибуток не оподатковується при умові, що з цього рахунку не знімали більше 50% від суми інвестицій. Одна людина може мати тільки один рахунок, тобто відкрити в різних брокерів або банків декілька рахунків неможливо. Максимальна сума інвестицій до 300 мінімальних заробітних плат. Зараз це трохи більше 2 мільйонів гривень. Сама ідея, на мою думку, цікава і своєчасна. Але на сьогодні є декілька ризиків, які треба враховувати при використанні таких рахунків, та й, в принципі, при використанні будь-яких рахунків брокерів. Для держави це плюс.
Так, це плюс, незважаючи на те, що податки в прямому вигляді більше не збереш. Але інвестори як вкладали кошти у державні облігації, так, в принципі, вони в них і будуть вкладати. Державні облігації, вони ж ті ж військові облігації, як не оподатковувалися ніякими податками, так і, в принципі, не будуть оподатковуватися найближчим часом. В той же час кошти, які знаходяться на особових інвестиційних рахунках, або через напряму через ці рахунки, або через держустанови, вони будуть направлятися на фінансування малого, середнього і, можливо, навіть великого бізнесу. А це створення нових потужностей, нових робочих місць і запуск так званого колеса економічної машини, яке, на жаль, не запускається з півобороту, і на це потрібно декілька років. Чим пізніше почнемо, тим довше будемо відбудовувати Україну і, власне, запускатися. Тому треба починати вже зараз. Щодо інфляції, чим більше коштів зберігається, тим менше витрачається. Логічно? Логічно. Відповідно, зменшується оборотність коштів, а це приводить до падіння інфляції. Логічно, що зменшення оборотності приведе і до зменшення прибутків компаній, але є одне але. Ті, хто ніколи не інвестував, зможуть скористатися цією послугою тільки за умови, що роботодавець хіба що відкриє їм там рахунок і примусово буде на нього переказувати частину заробітної плати. А так, то, в принципі, людина сама, дуже рідко хто почне. А ті, хто інвестував, вони як вкладали кошти, так і будуть вкладати. Тільки на більш довший період, ну і, відповідно, більш вигідніше. Ну і верхня границя інвестицій тим більше лімітована, тому це не буде величезна сума коштів, яка буде вкладена в ці особові рахунки. На хвилиночку, ну, такого роду рахунки вже є в США, в Британії, в Японії, запроваджуються в Європі. І загалом в США, навіть незважаючи на те, що це величезна держава з високим рівнем, ну, номер один по ВВП в світі, при тому 15% всіх брокерських рахунків вони саме відкриті як такого роду особові інвестиційні рахунки, тобто так званий довгостроковий пенсійний рахунок. На ньому в середньому зберігається біля 220 тисяч доларів. Тобто для Америки, здавалось би, мільйонної держави, все одно в середньому 220 тисяч доларів зберігається на такого роду рахунках. В Україні, я думаю, що середній чек буде десь в районі 500 тисяч гривень, можливо, ну, може буде доходити до мільйона, але це також під великим питанням. Тому, в принципі, це те, на що можна розраховувати. Ну і ключовий момент. В які активи взагалі зараз можна інвестувати кошти? Як я вже говорив у своєму минулому відео про стратегію інвестування в 2022 році, на сьогодні в Україні із цікавих інструментів залишаються облігації, державні та корпоративні, нерухомість і криптовалюти. Особові рахунки дають можливість інвестувати тільки в активи ринку капіталу. А це якраз є облігації, акції українських компаній, акції іноземних компаній та ETF-фонди, які котируються в Україні. І, в принципі, на сьогодні це все.
Тому портфель українського інвестора буде виглядати як ну, в основному це частка військових облігацій або ОВДП, і в подальшому частка ETF фондів на американські фондові індекси або на акції. Тут все залежить від вашої інвестиційної стратегії, тому публічно давати рекомендації на зараз я не можу. А зараз давайте розберемо деякі кейси. Кожен інвестор може керувати своїм рахунком самостійно. Однією з найбільш цікавих стратегій може бути купівля ОВДП. Дохідність по ним там 18-25%. Я думаю, що в той період, коли ви будете дивитися це відео, вона може навіть буде в будь-якому випадку мінятися, можливо, навіть зросте. Потім отримання купонних виплат і частково реінвестувати ці купонні виплати в фондові індекси США і частково жити на відсотки. Давайте порахуємо. 2 мільйони гривень на рахунку інвестовані в державні облігації з дохідністю 25% річних. Це 500 тисяч гривень на рік або 41 тисяча 500 гривень в місяць. Непогана така заробітна плата. Тому це от перший кейс. Другий кейс. Для компанії створюється можливість для залучення коштів від інвесторів шляхом випуску акцій, так звана IPO, Initial Public Offering, або випуску облігацій, тобто залучення коштів в борг. Ну і третє, це відкривається цілий ринок для фінансових радників. Адже правильно вибрати активи і інвестувати з урахуванням всіх своїх цілей, психологічних особливостей, ризиків інструментів не кожна людина знає і вміє. Ну і четверте, для держави це можливість залучення додаткових коштів, а також поповнення бюджету за рахунок непрямих податків. В цілому він-він зі всіх сторін. Тим більше, що таку механіку застосовують у всіх провідних країнах світу з розвиненою економікою: США, Великобританія, Японія і Європа. А що думаєте ви на рахунок такої ініціативи? Пишіть в коментарях і давайте це все обговорювати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео, обов'язково діліться їм з друзями і пишіть свої думки в коментарях для того, щоб обговорити таку досить цікаву, на мою думку, ініціативу зі сторони Верховної Ради.